Чи буває так, що потрібно попрацювати за комп'ютером, а дома немає де, або хтось відволікає? Якщо так, то ходімо, покажу тобі офісний центр, який знаходиться в околиці Бєльсько-Бяла в місті Czechowice-Dziedzice, де можна винаймати робоче місце чи цілий офіс і при цьому користуватися всім офісним обладнанням і зручностями, які необхідні для ведення своєї діяльності. Офісний центр має зручне місце розташування, знаходиться в центрі міста, має дві парковки. На першому поверсі є торговий центр і ресторан, де можна пообідати. До винаймання є як окремі офіси, так і охайні робочі місця з постійним доступом до високошвидкісного інтернету, системою кондиціонування і приміщенням, де приємно працювати, оскільки щодня проводять вологе прибирання. Конференційну залу можна винаймати як погодинно, так і користуватися, коли орендуєш робоче місце, і, звичайно, користуватися всією медійною та офісною технікою для роботи в офісі. Ну і, звичайно, в процесі робочого дня з'явиться бажання випити смачної натуральної кави і відпочити в зоні релаксу. І, милуючись красою гір з вікна, поміркувати над новими ідеями. А коли є бажання перекусити, тут в пригоді буде посуд, мікрохвильовка, щоб підігріти їжу, ну і все необхідне обладнання для комфортного перебування в офісі. Для підприємців Silesia Start Up є чудова можливість нетворкінгу, познайомитися з підприємцями, оскільки тут відбуваються часто бізнес-зустрічі, і спеціалістами в сфері digital, які тут працюють, а також при потребі зареєструвати юридичну адресу в місці, де щороку відвідують більше одного мільйона потенційних клієнтів. Тож, підводячи підсумки, якщо ви проживаєте в околиці Бєльсько-Бяла і шукаєте затишне, спокійне місце, де можна працювати за комп'ютером, чи бажаєте винаймати офіс і при цьому користуватися всіма необхідними зручностями для ведення своєї діяльності, то запрошую вас в Czechowice-Dziedzice, офісний центр Silesia Start Up. А якщо вам потрібно відеопросування вашого бізнесу, налаштування реклами, маркетинг-стратегія, то запрошую до себе на сторінку, пишіть мені в приватні повідомлення, і я обов'язково з вами сконтактуюсь.